Мене звати Наталя, мені зараз дев'ятнадцять років. Це була робота продавця-консультанта. Десь на середині навчання я вже звільнилася з роботи.
Мгм. Який ти рівень мала у графічному дизайні до початку навчання?
Я би сказала, що я мала базу, знала основні програми, це Photoshop, Illustrator.
І що тебе не влаштовувало, чому хотілося змінити професію або життя?
Ну, найперше, мені не подобалося те, що я залежу від когось, те, що я залежу від місця, від часу.
Ключовим у прийнятті рішення про покупку навчання.
Це було спонтанне рішення, мені все в цьому житті надоїло. Я дійсно шукала е, навчання. Якраз коли я побачила, що ти набираєш людей на навчання, я зрозуміла, то, то якраз є той знак, я знайшла те, що шукала. Тому я навіть не вагалася, і мені ота твоя енергетика, я зрозуміла, що це та людина, з ким я би хотіла е, працювати, якою я би хотіла набиратися досвіду. І тим більше мені сподобалося, що сама презентація курсу, все прозоро, я могла подивитися на е, результати твоїх учнів.
Що було класного для тебе на навчанні?
Мені сподобалася підтримка не тільки з боку кураторів, але й з боку інших людей, з якими я навчалася. І ця підтримка є досі, це мені дуже приємно. Мені сподобалася також структурованість навчання, поетапність модулів. Я знову ж таки наголошую, що той модуль ес ем ем, він справді дуже важливий, і я рада, що його дали. Ну і наповнення. Без води дійсно можна багато чого почерпнути. Найбільше, що я для себе взяла, це е, додрукарська підготовка. Собі навіть окремо ту презентацію видрукувала, щоб мати її завжди на виду. Це неоціненно для мене просто.
Які ти отримала навички на навчанні?
Підтримувати розмову з клієнтами і те, як поступати в тій чи іншій ситуації, наприклад, коли не відписує або коли відписує, але вагається.
Як і змінилося твоє життя після навчання?
Я нарешті знайшла замовників, і я написала до тієї дівчинки, як нині пам'ятаю, а вона мені майже одразу ж відповіла і сказала: я дякую, що ви зголосилися, і ми одразу ж перейшли навіть не е, в Телеграм обговорювати всі деталі. Це я робила афішу е, до благодійної події, я її, до речі, виставляла, тож можете глянути. І е, друга замовниця внесла передоплату п'ятдесят відсотків. Я не думала, що хтось погодиться. Я надіюся, що принаймні цього тижня я вже і цю роботу замовлення закрию. Я пам'ятаю, як я на початку хотіла до кінця травня було хоча б три проєкти, які я закрила.
Мгм.
Залишається ще один, але те, що я знайшла вже двох, ну це для мене, я, я просто не вірила, що я знайду, не знаю чому, але те, що я знайшла, це, ну, це завдяки твоєму курсу, це завдяки твоїй підтримці, це завдяки тому, як ти ставишся до виконання своїх обов'язків.
Мгм.
І ти, і Валерій, бо Валерій все-таки по ес ем ем, то ну, якби не він, то не було б цієї сторінки, не бу...
Мгм.
нічого не було б, бо я не знаю, чи я наважилася би почати. Але я почала, і я дуже вдячна вам за це. І тобі, і Валерію.
Мгм.
Дуже приємно було тоді, коли замовниця така сказала, мені дуже подобається ваш стиль, такий мінімалізм, дуже близький мені. І І вона зразу погодилася на співпрацю. І вона ще потім навіть написала такий милий відгук мені, що дякую і за професіоналізм, і за увагу до деталей. І це настільки, ну це просто саме сердечко, це найцінніше. Я взяла дві тисячі, от, і тобто тисяча це була передоплата. Приємний бонус, що цей логотип їй потрібен був терміново, і вона сказала, що вона е, за терміновість буде доплачувати. Тож це все-таки буде більше, ніж дві тисячі.
Клас.
Але, ну, це, це більше, ніж моя зміна на тій роботі.
Мгм.
Це, ну, це приємно, тому що, по суті, я не весь час сиджу за комп'ютером, а просто е, беру кілька годин е, і націлено працюю. Тобто я не сиджу, я тиждень не пахаю, як то я колись думала, що ну, тільки таким чином гроші заробляються.
Які в тебе плани далі? Які маєш цілі, чого прагнеш в дизайні?
А я хочу укріпитися в своєму статусі графічного дизайнера, брати вже не маленькі замовлення, а брати проєкти. Те, що це буде точно в напрямку графічного дизайнера, це точно. І дивлюся, мені все-таки подобається розробка фірмових стилів, тож думаю, що це якраз буде той такий е, вузький мій напрям. Думаю, на ньому і робити акцент.
Які плюси ти бачиш для себе в дизайні?
Те, що мені подобається, це перший плюс. Друге, те, що я можу собі дозволити не бути прив'язаним до чогось, когось. По суті, я сама можу е, керувати своїм часом. Те, що ця сфера, вона завжди потрібна. Послуги графічного дизайнера будуть потрібні завжди, а е, чи будуть до тебе звертатися, залежить тільки від тебе. І тобто усе е, те, що ти робиш зараз, і цей весь результат, який ти зараз маєш, це залежить виключно від тебе. Це дуже мотивує. І я зрозуміла, що це саме те, чим я хочу займатися. І дякую тобі, насправді. Дуже дякую за все, за курс, за навчання, за те, що ти мені попалася на шляху, тому що ну, до закінчення свого університетського навчання я планую, ну, знову ж таки кажу, утвердитися у своєму статусі.
Також тобі дякую.
От, я бачу, що я вже помаленькими кроками це роблю, і це завдяки тобі. Просто дякую.
Дякую.
Не знаю, що ще сказати.